Привіт, мої маленькі друзі! Відгадайте загадку, а про кого саме, слухайте уважно. На вузькій доріжці голова та ріжки. Хто так повільно повзе, на собі свою домівку везе? Правильно, це равлик. Які ж ви молодці! Равлик – це молюск. Він травоїдний. Травоїдний означає те, що він харчується травою та рослинами. У равлика дуже багато зубів, але ними він не жує, а тільки перетирає їжу. Равлики дуже люблять вологу погоду, і тому під час дощу вони виповзають з трави, де ховаються від сонця. Свій будиночок равлик носить на собі і при будь-якій небезпеці ховається у ньому. А як ви вважаєте, равлик рухається швидко чи повільно? Дійсно, равлик рухається дуже-дуже повільно. У равлика не одні ріжки, а дві пари. Одна маленька пара – це вусики, якими він нюхає, а друга – це очі. Дітки, а зараз я пропоную вам зробити равлика з пластиліну. Для роботи нам потрібні дошка, стека і пластилін. Я взяла зеленого, фіолетового та чорних кольорів, а ви візьміть ті кольори, які вам більш до вподоби. Беремо стеку та ділимо навпіл зелений та фіолетовий пластилін. Беремо шматочок зеленого пластиліну. Малята, а щоб краще працювалося з пластиліном, зігріваємо його у долоньках. Розкочуємо ковбаску. Беремо шматочок фіолетового пластиліну, теж розкочуємо ковбаску. Тільки вона повинна бути довшою за зелену. Від чорного пластиліну відщіпуємо два маленьких шматочка і формуємо дві маленьких кулі. З зеленої ковбаски формуємо тулуб нашого равлика. Беремо фіолетову ковбаску і скручуємо її спіралькою. Це буде будиночок равлика, який ми кріпимо до тулубу.
Дві маленьких чорних кулі – це очі равлика. Малята, а чого не вистачає нашому равлику? Так, звісно, ріжок. Шановні батьки, допоможіть, будь ласка, малятам зробити ріжки равлику. Ось такий равлик вийшов у мене, а на фото ваших робіт я буду чекати у приватних повідомленнях. До побачення, малята!